Всім вітання, ми з України. Продовжуємо, дівчатка, готуватися до майбутнього посівного сезону. І ось купили ми ось таку землю, торф такий ми купили, ось такої фірми. Зараз вам ось тут покажу, не знаю, чи хтось щось зрозуміє. Тимофійку. Ось такої фірми, дівчатка. Коштує вона, е, значить, ця земля е, тисячу двісті. Ми за неї дали. Ось таку, поки купили, а далі будемо бачити. Е, сіяти в неї я буду баклажани і перчики, дівчатка. А вже все остальне буду всівати е, безпосередньо в ґрунт. І сьогодні була в магазині, прикупила деяких насіння квіточок. Але там різноманітність невелика, а купила те, що мені потрібно, обов'язково з вами поділюся. Ну що ж, дівчатка, як і обіцяла, хочу вам показати, які ж я купила цьогоріч квіти. Ну, звичайно, це не всі квіти, які купила, які ще буду купувати, але хочу показати, що вже маю. Саме найперше хочу вам показати, що буду саджати статицю. Кожен рік її саджаю, вона мені дуже подобається. Вона дуже гарна стоїть всю зиму в букетах і досі її продають. В кого є, ну, хто її заготовив, то досі дуже чудові, гарні букети наші бабусі продають на базарах. Ось я купила. Знаю, <clears throat> покажу зараз вам кольори, які. Дівчатка, хтось висіває статицю на розсаду е, в хаті. У мене сусідка все своє життя присвятила квітам, і вона ніколи не висаджувала статицю на розсаду у хаті. Дівчатка кожної весни висіває на городі, вкриває плівкою і дуже гарно вона в неї квітне. А цьогоріч я навіть пів осені ходила до неї, квіти вона зірвала, я ходила до неї, оцю листя, цю масу листову я рвала і давала своїм курам і качкам, і вони досить чудово її їли. Так, значить, що в мене статиця? Далі буду показувати, які, бо тому що поки почну вам складати, це айстри. Ось така айстра. Ось така. Сподіваюся, що кожен зможе прочитати собі назву, і ніхто не буде мене ругати, що він не побачив назву. Так, ну і ось тут, а що у нас ще є? Ага, і ось така айстра, зефір. Потім, не знаю, для чого беру, завжди беру, завжди саджаю. Не можу сказати, що я у захваті від цієї квітки, але саджаю. Чорнобривці дуже люблю, але більшу частину цьогоріч і тогоріч буду сіяти низькорослі, звичайні чорнобривці, які є лікарськими. Ми їх збираємо, квіти, сушимо і здаємо.
Ось такі ребята, колись ми на них казали. Ну і, звичайно, декоративна капуста. Хоча минулий річ декоративна капуста в мене була дуже дорога в насінні, я купувала, а виросла звичайна пізня капуста. І на клумбі в мене росла звичайна пізня капуста. Так, і ось що в мене тут залишилося в остачі. Зараз вам покажу. Теж буду цьогоріч їх сіяти. Загалом це більш айстра. Це, бачите, ще подаруночок тогоріч був. Дуже я люблю цинію, обожнюю. Дуже багато цьогоріч вони попускали бульбахи, і я ці бульбахи повикопувала і маю в погрібі ці бульбахи теж висаджу. Ось такі насіннячка. Бачите, десь пише, що вже е, закінчується дата, тому потрібно цьогоріч всі висадити. Ось такі квіточки цьогоріч я буду висаджувати, але ж, звичайно, буду все, поки до висаджування буде поповнюватися і поповнюватися моя колекція. Тому, дівчатка, всім бажаю мирного неба, швидкої перемоги. І нам потрібно всім уквітчати нашу країну для того, щоб в перемозі наша країна була найкращою квітучою країною. Всім до зустрічей!